Вас вітає Луч. Показуємо лот номер 1. Взуття Timberland. Основа лоту буде саме Timberland і 2-3 пари від Levi's Vans. Перша пара — це чоботи від Timberland. Високі. Іде тут технологія Green Rubber на блискавці. Наступна модель. Черевички в такому класному лавандовому кольорі. М'ягка тут іде оцей заднік, щоб було зручно взувати. Далі від Vans кеди такого кольору хакі, взагалі шикарні, легенькі, суперові. Далі йдуть Челсі на такій платформі в чорному кольорі. Також ідуть тут натуральні матеріали використовуються. Підошва саме з натуральних матеріалів. Далі такі від Levi's черевики, також на шнурівках, груба акцентна підошва. М'які, зручні. Йдемо далі. Такі черевики Timberland, дуже цікавий дизайн. Іде також тут Green Rubber на блискавці. Наступна модель дуже цікава, такий ніби темний джинс, також м'якенький задник і ось така підошва. Класичні, легесенька модель дуже. Тут іде також технологія Sensor Flex, підошва максимально легка і вона поглинає удари. І також тут саме в класичній моделі йдуть шви, такі, що ця пара йде, не пропускає вологу. Далі кеди, дуже цікавий такий зміїна така фактура. Timberland кеди. Дуже ніжному пудровому рожевому кольорі. А тут ще в нас іде технологія Anti-Fatigue. Дуже ніжний пудровий колір на зав'язках. Дівчата, зверніть свою увагу. Наступна модель також світленька. Тут гляньте, який цікавий задник, прям переливається. Дуже цікава модель. Максимально зручні. Далі йдуть у нас вкорочені Челсі, також легесенька максимальна модель в синьому кольорі. Резиночка гарно тягнеться, максимально зручні. Також технологія Sensor Flex. Далі.
Всі моделі вологовідштовхуючі.
Так, на шнурівках дуже цікавого графітового кольору. Тут також підошва, яка поглинає удари. Чорна модель з акцентними шнурівками. Дуже цікавий дизайн. Ідемо далі. Бордовий, просто тренд цього сезону, цієї осені і не тільки. Надзвичайно круто виглядають.
Остання модель від Timberland в цьому лоті. Дуже гарний колір Tiffany, дуже він такий пастельний, ніжний. Суперово виглядає. І завершуємо ми парою від Barbour. Трендова модель взуття. Вся інформація по лоту буде в описі, ціна, розміри, все абсолютно прописане там. Звертайтесь до менеджерів за номером телефону, які також там, щоб оформити замовлення.